В неділю художники України відзначили професійне свято. Наше мистецьке місто може гордитися творчою плеядою художників. Також чимало талановитих дітей навчаються живопису у школах.
У професійне свято майстрів пензля та олівця зазвичай говорять про силу мистецтва та його роль в житті людства. У своїх роботах художники передають внутрішні переживання, красу і недоліки навколишнього світу. Усі вихованці художньої школи талановиті, переконана директор закладу Тетяна Цапурак.
Ну і зрештою хочу привітати всіх моїх маленьких художників і викладачів-художників з професійним святом Дня художника, побажати їм здоров'я міцного, аби вони творили. Завжди у них білий аркуш паперу перетворювався в кольоровий, різнобарвний. Їхні роботи всі бачили не тільки в Коломиї, Франківську, в Україні, але і за межами країни.
Коломийські художники цьогоріч відзначали свято по-сімейному. Привітати учнів та вчителів Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака прийшли представники влади. Почесні грамоти міського голови отримали викладачі закладу.
Напередодні Дня художника привітати всіх коломийських митців, творців високого мистецтва, творців професійного мистецтва з цим прекрасним святом. І школа наша є тим осередком, де згуртовує і талановиту молодь, талановитих дітей, і також талановитих викладачів. Сьогодні в шко-, в стінах школи будуть нагороджені грамотами як викладачі, так і учні школи, які стали переможцями конкурсів різного рівня.
Отримали дипломи та цінні подарунки також і юні художники. Цьогоріч вони не тільки брали участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах, а й здобули перемоги. Та це лише початок. Незабаром весь світ побачить їхні роботи, переконані вихованці школи.
Ми проводимо різні виставки, беремо участь у різноманітних міжнародних конкурсах. Художня школа дуже дає великі знання, вона виштовхує нас у більший світ.
Коли ти сюди приходиш, ти не думаєш про те, що тобі треба вдома робити чи кудись іти в якусь школу, ще кудись про коледж. Ти про це все забуваєш і в цей момент ти думаєш все, що мені зараз намалювати, ти повністю віддаєшся в свої мрії.
Справжні художники – це віддані фанати своєї справи. Вони шукають вільну хвилинку, аби взяти до рук пензля і створити чергове диво. Цього навчають в Коломийській художній школі справжні майстри своєї справи, які діляться досвідом з молодим поколінням і не бояться підростаючих конкурентів, тому що найкраща нагорода для вчителя – успіх його учнів.